Ви можете думати, що знаєте все про підступність тютюнової індустрії. Вдумайтеся, тютюнові компанії купують свій шлях у наше життя від політики до поп-культури, фінансуючи аналітичні центри та науковців для фабрикування досліджень, фінансуючи податками країну-терориста заради доступу до споживачів одного з найбільших ринків світу, фінансуючи акторів, музикантів, телеведучих у ролі бренд-амбасадорів, щоб залучити нових споживачів. Все заради надприбутків, заради зростання числа споживачів, залежних від нікотину. Індустрії потрібні нові споживачі, ті, які приходять на заміну тим, хто помирає. Вам не потрібно курити, щоб потрапити під вплив. Те, що ви не знаєте про тютюнові компанії, вбиває вас.